Перша проблема з харчуванням – це власники. От треба зрозуміти. У мене є пацієнт, який півжиття їв сало. Бо власниця мала доступ до сала, і вона вважає, що сало свинини – це пес, пес, я клянусь.
Це пес?
І зараз ми його перевели на такий дієтичний корм, бо він був дуже такий обширний.
А, а який у нього зараз дієтичний корм? Якщо він сало їв, курятину їсть?
А, ви знаєте, ні, він зараз є лососем корм, бо е, тільки на нього у нього не виявилася алергія.
Так.
Ну, у нього немає алергії на сало, але він дуже на ньому е, набирає вагу. І він його любить до, прямо до скачу. Е, друге питання, яке е, є, воно кількість корму, яке дають власники, він постійно, вони за нього, ну, ніхто не дивиться, як розрахувати кількість цього корму. Бо у мене це наболівша тема, то я можу про неї говорити е, дуже багато. На жаль, на жаль, дев'яносто відсотків власників тварин робить е, помилку, вони е, харчують змішаною їдою. Ну, наприклад, вранці встали, вони запізнюються на роботу, вони дають сухий корм, да? Причому, от я можу там прямо забитися, сто відсотків бере його емпірично. Якийсь стакан, якась чашка, яка, як правило, в мішці, чи насипали досхочу. Пусть лежить він там на протязі дня доїсть. А ввечері у нас залишився борщик, чи у нас залишилось там м'яско відварне, чи я там мариную шашлик, я дам своїй тварині кусок. І це ми такі, о, це до нас зараз.
М.
Два. І я впевнений, що, на жаль, на жаль, дуже мало людей, які задумувалися, що вони нарушають обмін речовин. І ми ж розуміємо, що отсюди виникають і ендокринні захворювання, і виникають захворювання, які потім приводять до там, випадіння шерсті чи ожиріння.